Детальний огляд лише деяких подій.
Раптово все потемніло і пролунав звук, схожий на автоматну чергу. Це град вдарявся об мій будинок.
То не води, я маю на увазі, що зараз навколо нашого будинку досить багато бруду.
Уже понад 3 тижні від рясних опадів страждає одне з найспекотніших і найпосушливих місць планети – Саудівська Аравія. Потужний град і зливи знову обрушилися на різні регіони країни. Подекуди кучугури з випавшого граду досягали півтораметрової висоти. Вулиці міст перетворилися на річки, а пустелі – на озера. Зараз на Аравійському півострові повені стали частими явищами. Невже просто у нас на очах збуваються провісники останніх днів? Але ж така сама критична ситуація і в сусідньому Омані. Разом з автомобілями потоки води забрали, на жаль, і людське життя. Ще кілька людей вважаються зниклими безвісти. У деяких районах зливи призвели до сходження селевих потоків. Місцями пройшов великий град. Через екстремальну погоду жителі в паніці покидали свої будинки. А кількома днями раніше в регіоні Еш-Шаркія на вілаят Білад-Бані-Бу-Алі обрушився сильний торнадо, супроводжуваний грозами. Для цього регіону це дуже рідкісне явище. Не припиняється лиха і в Туреччині. 27 квітня в містах Аланія і Адана через проливні дощі частково затопило вулиці і також випав град. Наступного дня про великий град повідомляли в соцмережах жителі Краснодарського і Ставропольського краю, розташованих на півдні РФ. Люди були стурбовані станом сільськогосподарських культур, оскільки градини розміром з горіх завдали значної шкоди посівам і саджанцям. Дощі продовжують спустошувати Еквадор. Тисячі жителів провінції Гуаяс через повені були змушені виносити свої речі та меблі і жити на вулиці, оскільки їхні будинки виявилися затопленими.
Той мізер, що є в нас, це ліжко, інші речі. Ми винесли сюди матрац і кухню. Перебуваємо тут посеред дороги на вулиці, бо всередині знаходитись неможливо.
Так, на жаль, така природа. І ми, як громадяни, маємо розуміти, що це не прогнозовано, і ми не готові до цієї ситуації.
З початку 2023 року по всій країні сталося понад 1500 природних катаклізмів. Тільки за офіційними даними вони забрали життя близько 80 осіб. Пошкоджено понад 14 тисяч будинків. Загалом від початку сезону дощів постраждало близько 66 тисяч осіб.
У нас є населення в кантоні Палестина, яке постраждало майже на 80%. Як бачимо, втрачено врожай. Люди планували зібрати свій врожай, але втратили його на 100%. Ми попросили уряд допомогти нам продовольством, бо сім'ям потрібна їжа, потрібна вода. Це регіональна і національна проблема, тому ми потребуємо допомоги. Допоможіть, будь ласка, кантону Палестина, бо наразі тут повний хаос.
З 25 по 27 квітня в США на деякі райони Центральної Флориди обрушилися сильні шторми, які накрили багато округів дощами, вітром і градом. В окрузі Лейк кількість граду, що випав, і розміри градин шокували місцевих жителів. Негода застала людей зненацька. Вони повідомляли, що ніколи не бачили нічого подібного.
Ми навіть не знали, що він наближається. Ми чули щось схоже на гуркіт поїзда. Ми чули, як уламки падали на наш будинок. Ми чули град, і в деяких місцях він сягав висоти 60 сантиметрів. І це було дуже страшно.
Буквально з'явився знізвідки. Був неймовірний град. Я ніколи не бачила нічого схожого.
Тони зламаних гілок. Ми бачили кілька повалених стовпів. Сьогодні напередодні тут пройшов великий град.
У Мельбурні, округ Бревард, градовий шторм залишив після себе великі кучугури. Великі шматки льоду розбивали скло будинків і автомобілів.
Наш дах опинився за 75 метрів від дороги, за будинком нашого сусіда.
А потім розбило мої вікна. Єдине, що було, це мій внутрішній дворик. Тепер він у минулому. Він просто злетів у повітря і тепер стирчить метал та інше.
У наступні дні шторми, що супроводжувалися градом, торнадо і сильним вітром, завдали серйозної шкоди не тільки Флориді, а й сусіднім штатам, аж до Техасу. У зв'язку з розгулом стихії збільшилася кількість страхових випадків, оскільки шторми призвели до значних пошкоджень транспортних засобів і будинків. Стихійні лиха безпосередньо впливають як на економіку окремих країн, так і на загальносвітову економіку. Відновлення зруйнованої інфраструктури потребує величезних фінансових вливань. А зі збільшенням сили і частоти кліматичних лих зростатиме і економічний збиток.
Сучасна економіка споживацького формату не в змозі впоратися з тими кліматичними викликами, які вже сьогодні стоять перед людством. Ви запитаєте, чому? Детальну відповідь на це питання було дано на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є» 22 квітня 2023 року. Зважаючи на зростання кліматичних катастроф, нам потрібна інша економічна модель, яка могла б забезпечити високий рівень життя кожної людини та її безпеку, а також дати можливість вченим розібратися у справжніх причинах зміни клімату, які відбуваються, і знайти рішення цієї проблеми. Зараз цю інформацію необхідно почути всім. Адже з кожним днем кліматичні зміни змушують все більше замислюватися про майбутнє. Про твоє майбутнє, про майбутнє всього людства.